На Волині втопилися двоє чоловіків. У Рожищі потяг збив молодика, постраждалий у важкому стані. Вибили зуби, вкрали авто. Розбірки на заправці завершились у суді. Сезон відпусток дві тисячі двадцять чотири. Куди їдуть відпочивати цього року? В селі Майдан Липненський Колківської громади живим коридором навколішки з державною символікою та квітами провели в останню дорогу захисника України, двадцятидев'ятирічного Віталія Сорочука. Віталій був призваний на військову службу у дві тисячі двадцять третьому році. Захисник неодноразово брав участь у бойових діях на найскладніших ділянках фронту Запорізької та Донецької області, де отримав поранення та, попри все, сумлінно виконував покладені на нього обов'язки. двадцять шостого червня його серце перестало битися. Ківерці знову у жалобі. На щиті назавжди додому повернувся Богдан Чуба. двадцятисемирічний хлопець, попри молодий вік, мав чималий бойовий досвід. Брав участь в АТО з перших днів повномасштабного вторгнення у складі однієї з штурмових бригад захищав Україну на Запорізькому напрямку. Після численних поранень і бойових травм було тривале лікування та період реабілітації. Однак відновити втрачене в боях здоров'я воїну не вдалося. Тому Богдан у зону бойових дій не повернувся, а залишився служити в роті охорони при одному з обласних Т Ц К та С П. Проте серце воїна-захисника зупинилося двадцять сьомого червня цього року. Відспівали героя у соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали Богдана Чубу на Алеї Слави на міському цвинтарі. У Рожищі на вулиці Незалежності потяг збив молодика. Машиніст вантажного потяга сполученням Ковель-Здолбунів допустив наїзд на студента-третьокурсника. Відомо, що з місця події хлопця без свідомості забрали до медзакладу.
В Рожищах через залізничні колії переходив дорогу двадцятичотирирічний хлопець. Попередньо відомо, що він був в навушниках і тому не чув, що наближається вантажний потяг, але при тому всьому шлагбаум теж був зачинений, закритий, точніше, опущений. Але хлопець пішов і машиніст потяга скоїв на нього наїзд. На щастя, він вижив, отримав політравми, зараз лікується. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Як повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги, у хлопця численні травми голови та забої.
При приїзді був проведений огляд, відповідно надана допомога із підозрою на перелом основи черепа, перелом лівої плечової кістки, безпосередньо лівого стегна та лівої гомілки. Пацієнт доставлено в обласну лікарню у важкому стані.
У Рожищі у дорожньо-транспортній пригоді травмувався мотоцикліст. Як відомо, місцевий мешканець, кермуючи двоколісним, не впорався з керуванням та в'їхав у паркан. Чоловіка з численними забоями та переломами госпіталізували.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась за участю водія мотоцикла, йому сорок шість років. Він не впорався з керуванням та злетів з мототранспортного засобу, отримав тілесні ушкодження. Також встановлено, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом зареєстровані відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз триває слідство, з'ясовуються всі обставини.
О двадцятій тридцять два надійшло звернення з приводу Д Т П про те, що мотоцикліст їхав паркану. В результаті після огляду та надання допомоги був поставлений діагноз забій грудної клітки, перелом ребер і доставлено в обласну клінічну лікарню в стані середньої важкості.
В той же день на Камінь-Каширщині чоловік, кермуючи мотоциклом, не впорався з кермуванням та впав. В результаті автопригоди травмувався пасажир двоколісного.
Також на вихідних трапилася аварія ще за участю одного мотоцикліста в Камінь-Каширському районі. Він також не впорався з керуванням і травми отримав його пасажир, місцевий мешканець, дев'ятнадцять років.
У Ковельському та Камінь-Каширському районах вихідними втопилося двоє чоловіків. Відомо, що один з них, шістдесятип'ятирічний волинянин, був на підпитку.
Лише за тридцяте червня ввечері близько дев'ятнадцятої години із Ковельського, із Камінь-Каширського району майже одночасно надійшло повідомлення про утоплення двох чоловіків. Попередньо відомо, що точно в стані алкогольного сп'яніння був один з них, з Ковельщини, йому шістдесят один рік, який вживав алкогольні напої, пішов купатись і втопився. Іншому чоловіку тридцять чотири роки втопився в озері на Камінь-Каширщині.
Поліція вкотре застерігає громадян не зловживати алкоголем під час відпочинку біля водойм та в разі поганого самопочуття не йти у воду.
І перш ніж купатись, відпочивати на водоймах, просимо не зловживати алкогольними напоями і слідкувати за своїм станом здоров'я. І, звичайно, дорослим слідкувати за своїми дітьми.
Бійка на заправці, грабіж, угон двох машин і крадіжка пляшки віскі. Як ці всі історії між собою пов'язані? Кримінальним провадженням. За версією слідства, до всіх них був причетний уродженець Рівненщини. Але якщо спробувати розібратись в цьому клубку криміналу, то варто, напевно, почати з бійки на автозаправці.
Метою заволодіння чужим майном, перебуваючи на території автозаправки ОККО за адресою Рівненська, два в місті Луцьк, під час словесного конфлікту з майструком вчинили напад із застосуванням насильства, яке є небезпечним для життя і здоров'я особи, яка зазнала нападу, в ході якого нанесли декілька ударів руками та останньому та ногами в ділянку голови та тулуба потерпілого майструка, чим спричинило останньому тілесні ушкодження, які за ступенем тяжкості відносяться до категорії легких.
від нанесення яких Майструк втратив свідомість, та в подальшому в кишені штанів останнього викрали мобільний телефон.
Били так, що розсікли брову і ледь не повибивали зубів. Про це зазначив судмедексперт. Ну а далі було викрадення старенького «Сітроена» у побитого.
Обвинувачений близько третьої години, умисно керуючись корисним мотивом, діючи за попередньою змовою з Карп'яком, з метою незаконного заволодіння транспортним засобом на передбаченої території автозаправки «Опа», транспортували вказаний автомобіль з території автозаправки на проїзну частину вулиці Безручка в селі Струмівка.
До слова, один з численних свідків, які є в цій справі, розповідав суду, що йому запропонували придбати це авто для подальшої реалізації, але нібито запросили гроші наперед. Той сказав, що дасть їх лише під заставу, і її через якийсь час йому таки підвезли.
Через кілька днів до нього приїхали та привезли автомобіль марки Mazda шістсот двадцять шість на польській реєстрації. Він, свідок, надав шістсот доларів та забрав автомобіль Mazda, при цьому не знаючи, що обидва автомобілі є краденими.
А це авто «Мазда», відповідно до інформації з вироку, поїхало з проспекту Грушевського, що у Луцьку, в невідомому для власника машини напрямку.
Він залишив свій автомобіль із ключем, із пасажирами та невідомою йому особою біля будинку, щоб вони послухали музику, та рушив до батька. Через тридцять хвилин, вийшовши із будинку, він виявив відсутність авто.
Ну і у цій справі був ще один епізод з викраденням пляшки віскі з супермаркету. Яким чином він пов'язаний з розбірками на заправці та автівками? Та особливо ніяк. Хіба що ще одна пред'явлена прокурорами стаття обвинуваченому. До слова, причетність до крадіжки віскі він визнав. А ось те, що брав участь в побитті, грабежі та викраденні автівок, категорично заперечував. До слова, один із потерпілих, якого били, на судові засідання не з'являвся. А свідки, зі слів захисника, так і не підтвердили безпосередньої причетності обвинуваченого до інкримінованих йому бійки, крадіжок телефонів та викрадення автівок.
Він під час свого допиту не міг дати чіткі ствердні покази щодо саме мій підзахисний наносив удари Майструку. І також такий самий сумнів він висловлював щодо впізнання за фотознімками.
Суд першої інстанції визнав невинуватим чоловіка в бійці та крадіжці телефонів. Відповідно до вироку, причетний чоловік у викраденні автівок та віскі. Покараний дворічним умовним терміном. Проте, на думку державного обвинувача, винен в усіх інкримінованих йому статтях.
У зв'язку з неповнотою судового розгляду, невідповідності висновків суду, викладених у судовому рішенні фактичним обставинам кримінального правопорушення, істотним порушенням вимог кримінально-процесуального закону, неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність, що потягло безпідставне виправдання обвинуваченого, скасувати, ухвалити новий вирок, яким визнати винуватим Воєводу Дмитра Миколайовича у вчиненні злочинів.
Тож просили покарання – сім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проте судді не підтримали апеляційної скарги прокурора. Попередній вирок таки лишили без змін. Юлія Остапович, Мирослав Котимчук для новин на часі.
Ще у лютому Ес Бе У спільно з прикордонниками провели спецоперацію та затримали групу осіб, що намагались налагодити оптові поставки гашишу до сусідньої держави. Для контрабанди наркотиків спритники використовували безпілотник, прив'язували до нього запаковані брикети із забороненою речовиною. Діяли вночі для конспірації. Злочинну діяльність вчасно припинили правоохоронці.
Тоді правоохоронці затримали трьох волинян під час спроби переправлення через державний кордон партії гашишу вагою понад двадцять кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає тринадцять мільйонів гривень. Під час розслідування слідчі Волинського управління ес бе у встановили та затримали ще одного учасника злочинної групи. Ним виявився колишній прикордонник. Саме він розробляв план контрабанди та розподіляв ролі виконавців. Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру. Також їм усім обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Літо в самому розпалі, починається пора відпусток. Звичайно, війна вносить свої корективи. Частина українців вважає, що відпочинок не на часі, тоді як інша намагається відпочити від подій сьогодення. Де відпочиватимуть волиняни цього сезону, зараз дізнаємося. Хтось планує поїздку у гори, хтось має намір відвідати перлину Волині Світязь, а хтось і взагалі не планує відпочивати. Поїздки за кордон цього року стали менш актуальними, і причина цьому всім відома. Тож люди обирають найоптимальніші варіанти.
Кудись, десь по Україні, бо хлопець не виїзний, приходиться так. Е, хотілося б, звичайно, десь кудись далеко, тако на місяць. А напевно, поїдемо в гори. Чисто дерев'яний будиночок, гори, мінімум людей, мінімум цивілізації, відпочити, релакснути від цього всього.
Чимало людей надають перевагу відпочинку в межах області, а саме на Світязі. Адже, як розповідають, з таким чудовим місцем і за кордону не треба.
Такого місця, щоб людей не було, напевно, немає.
Можна на Світязь з'їздити. Також сезон бачу саме в розпалі.
Тобто з фаворитів поки...
Ну, якщо в Україні, то можна було б на Світязь.
Поки
В Одесу, звичайно, хотілося б.
Але там вже як буде дозволяти ситуація.
Зараз на даний час відпочивання дуже багато. Діти і діти, діти і це з жінками. Ну і похилого віку за шістдесят. Так як у нас іде війна, всі люди, всі чоловіки на війну. Ну, але я вам скажу, що у нас на світі дуже чудово віддихати, відпочивати дуже гарно, атракціони, все є. Чого їхати за кордон, коли в нас є де відпочивати? Світі зайшла оце на всю Україну, на весь світ. З нашими пончиками, з нашими, нашою рибою.
Останніх три роки війна неабияк вплинула на українців. Хтось залишається працювати і вважає відпочинок недоречним.
Нікуди.
Не настільки стомлені фізично від війни, скільки психологічно. І відпочивати немає від чого. Треба, мабуть, навпаки працювати, а не відпочивати. Працювати на... для наших хлопців, ради їхнього спасіння і ради спасіння нашої землі. Оце буде відпочинок, коли ми надамо фактично допомогу їм. А прийде час, будемо відпочивати. Я сподіваюся, що це незабаром буде, от тоді ми відпочинемо.
Військовослужбовець Владислав розповідає, що після війни, коли Україна поверне свої території, поїде відпочивати до рідного міста.
Бердянськ освободим на броні і поїдемо туди відпочивати.
Зрештою, лишились й ті, хто їде відпочивати до інших країн. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш розповідає, що цього року бажаючих немало.
Туристів багато, але переважно зараз вже ж Укрзалізниця запустила дуже багато додаткових потягів до Польщі. Тому ми фіксуємо, що у нас збільшилась кількість пасажирських рейсів залізницею. Зараз це, скажімо так, найкомфортніший шлях подорожі до Європи. Пасажиропотік десь приблизно такий самий, як і в минулому році. Якогось великого навантаження зараз поки що немає.
Власниця турагентства Наталія Дунай ділиться з нами найпопулярнішими маршрутами цього року.
Цього року обирають е, так само Болгарію, Чорногорію, Хорватію, Албанію. Але е, менше і направду менше, можливо, це через те, що потрібно летіти з Польщі, менше обирають Туреччину. Ну, сьогодні туризм не про туризм. Сьогодні, про, сьогодні це більше про кваліфікованість і розуміння того, чим ти можеш у своїй сфері посприяти допомозі і відновленню сил людини, яка знаходиться в Україні і виїжджає на коротке.
Пані Наталія зауважує й на тому, по яких мірках люди обирають місце відпочинку.
В більшості, звичайно, що по можливості виїжджають тільки а, жінки і діти. І а, цього року це питання уже вибору місць, де а, ти будеш в безпеці, де не буде нашого ворога або представників тої держави. А, і, е, і друге, що хочуть спокою, відновлення діт- здоров'я свого і дітей. І в основному сьогодні люди відпочинком рятуються від вигорання.
Тож, попри усі обставини, волиняни знаходять можливість та бажання відпочити навіть у такий непростий час. Та попри все, українці не забувають регулярно донатити, аби якомога швидше святкувати нашу спільну перемогу. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Є на Волині унікальне село, історію якого по крупицях збирали селяни – Старий Опалин. Така назва міста, яке започаткував тут, на Волині, ще більше ніж триста вісімдесят років тому Лукаш Опалинський з дозволу польського короля. Місто мало особливий статус і розвивалось завдяки магдебурзькому праву, право міста на самостійний розвиток. У радянські часи село було перейменовано в Вишнівка. Така назва й досі. Старожилою села є Лідія Кузьмівна. Вона згадує, якою ця місцевість була ще до Другої світової війни.
Перед війною то було, було сто одинадцять дворів було, двадцять магазинів було, о, парови, па, два парових млина, о, і, і базарна площа була, то теж там є, є в історії те все є. Перед війною то, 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 то було пару тисяч, тому що в нас багато-багато було євреїв і багато було поляків.
Зі слів жінки, тут була висока культура, школа, бібліотеки, церква. Художня самодіяльність вийшла на той рівень, що п'єси ставили не гірше, ніж в театрі. Був і величезний костел, від якого не залишилось і фундаменту. У сорок четвертому році село спалили вщент.
Пам'ятаю, як, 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 як кажуть, що війна почалася, але я ще маленька була. Але як ми в ліс виїжджали, то я вже пам'ятаю, як втікали ми вже в ліс. То я то я пам'ятаю, в сорок четвертому році втікали в ліс вже, в лісі, бо тут вже німці, от, і вже казали, що будуть палити, бо наше, з нашого села, ну, зв'язки були із цими, із партизанами. Ну, то сказали, що те село ми повністю спалимо.
До цих страшних подій село, за словами жінки, налічувало декілька тисяч людей, які не ділили один одного на національності. Всі були опалинці. Німці поляків вивезли до Польщі, а євреїв жорстоко вбили.
А євреїв розстріляли, бо що зганяли гітлерівці, зганяли, то тисячу, тисячу євреїв розстріляли. Так, то зробили тут ге, ге, гето, от, зганяли ще з других сіл. І тут є таке, називається, ну, не кладбище нам називали Вокописка, Вокописка, отам вони похоронені.
Після Другої світової війни українці почали повертатися до рідного села і відбудовувати його. Єдиний вчитель збирав дітей у себе вдома, то й була школа. Сама Лідія Кузьмівна з чотирнадцяти років працювала завклубом, організовувала концерти, потім працювала в бібліотеці. Тут і взялася досліджувати історію рідної землі. Подавала запити в архіви, записувала на аркуші те, що розповідали старші люди, хто що знає або пам'ятає. Коли бібліотеку закрили спеціально, до хати добудувала з чоловіком пробудову та перенесла туди всі книжки. Ось тут був окремий вхід до так званої домашньої бібліотеки.
Як же, читали, ой-ой-ой, читачів було багато читачів, я не пам'ятаю вже скільки, але Дітей повно було, і, і, і всі читали, любили читати, любили читати. Взагалі наше село було читаюче.
З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по сімдесят сьомий рік жінка навіть працювала сільським головою. З гордістю розповідає, що була на обласній дошці пошани. Для того, щоб знали село і його старовинну назву не забували, був створений аматорський колектив «Опалинка». Зараз йому п'ятдесят чотири роки і він ще запалює сцени Ковельщини. Жінка знає всі пісні, що були в репертуарі.
Рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, <clears throat> мальви цвітуть край вікна, хата моя біла хата.
А коли не спиться вночі, то думки переповнені віршами. І обов'язково ця енергійна і талановита жінка їх комусь присвячує.
А громада ця велика, сімнадцять сіл має, тож наш Юра голова про всіх людей дбає. Він всі села об'їжджає і робить прийоми, хоч недовго він працює, а з усіма вже знайомий.
Наразі сорок дві хати стоять пусті, в двадцяти шістьох ще вирує життя. Але з кожним роком людей менше є. Повиїжджали і в більші міста, і за кордон. На все село залишилось майже сімдесят людей, з них одинадцять дітей. Але все ж є сподівання, що цей край відродиться і стане відомий на всю Україну. Як то кажуть, надія помирає останньою, бо не всі змирилися з долею зникаючого села.
Тут раніше жив пан Опалинський, і це від нього тут створилося село.
Угу.
Богдан Хмельницький, здається, любив це село. Тут перебував деякий час.
Любите село?
Так.
Не плануєте звідси їхати?
Не планую, бо зараз занепадає.
Ви будете тут жити, його відбудовувати.
Так. Так.
А скільки вам років?
шістнадцять.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не лише бути розумними та винахідливими, а й вміти презентувати свою ідею. Таке завдання стояло перед дев'ятьма командами, що зустрілись на хакатоні «Енергетика майбутнього». Талановиті студенти розповіли про свої найрізноманітніші проєкти з енергоефективності та енергонезалежності. Команда з Дніпра навіть презентувала макет.
У нас була ідея, у нас в університеті стоять у подвір'ї, в кампусі стоять багатько сонячних панелей, і ми просто задумалися, що буде, якщо зробити їм водяне охолодження. Ми перебрали багатько варіантів, подумали і потім вирішили питання з цим, то, що ми зробили на моделі. І після цього ми подумали, а як би це зробити більш корисним? Тобто не просто, щоб трубочки катаються, водичка, а придумав наш Колега Циган Павло Сергійович, він придумав систему, яка буде працювати для найкраще для аграріїв та, та приватних будинків. Тобто це автоматичний полив, тобто автоматично і охолоджується панель, і поливається огород.
Зауваження журі до проєкту спонукало студентів із Дніпра удосконалити свій задум.
Були корисні поради щодо обдумання ще раз концепції нашого проєкту, може, подальшої модифікації і додавання чогось нового.
Хакатон відбувся в Ел Ен Те У за підтримки іноземних партнерів, долучились і благодійники.
Нашими помічниками в організації проекту є благодійний фонд Ігоря Палиця «Тільки разом». І це перший проект, який ми вирішили реалізувати. На базі нашого університету створений енергоінноваційний хаб. І одним з завдань роботи нашого енергоінноваційного хабу ми якраз визначили собі проведення всеукраїнського хакатону «Енергетика майбутнього», адже це на часі неймовірно актуально, всі це ми бачимо, безпосередньо з цим стикаємося, по суті, щодня.
Розвивати та підтримувати талановиту молодь – ось головна мета хакатону. Учасниками конкурсу стали студенти чи не з усієї України.
Це майже уся Україна, це Житомир, Чернігів, це Київ, Полтава, Кривий Ріг, Дніпро. Ми раді вітати учасників і дуже дякуємо нашим студентам наших університетів, які зголосилися приїхати до нас, не побоялися приїхати, очно представити свої проекти, ну і, власне кажучи, потратити свій час для того, щоб розробити цей стартап, якісно його презентувати, ну і прийняти участь в самому конкурсі, прагнучи перемогти.
Серед членів журі, що оцінювали проєкти команд і ставили їм запитання, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Студенти продемонстрували високий рівень підготовки та зацікавленості у темі енергозбереження та виготовлення альтернативних джерел енергії. Адже ми, як ніхто у світі, розуміємо, що таке бути без електрики і як це шукати нові шляхи рішення. І для нашої країни це як ніколи важливо. Можна виділити виготовлення електрики за допомогою спалювання листя, яке є, як виявилося, енергетично майже таке ж, як і деревина. Це ще, крім того, матиме додатковий ефект, мінімізує навантаження на навколишнє середовище викидами від спалювання листя. Також цікаві були проекти по інших вітро, електрогенерації, електроенергії, а також по обслуговуванню електромереж, що також є доволі інноваційно і в межах нашої країни. Дуже приємно, що діти цікавляться такими проектами.
Після палких обговорень журі визначило трійку лідерів. Без подарунків не лишився ніхто, але призери отримали ще й сучасні гаджети. Третє місце вибороли студенти Полтавської політехніки. Срібло у команди з Житомира, а переможці – розумники з Київського політехнічного інституту.
Наш проект генерує електроенергію за допомогою вологості повітря. Це є дуже інноваційний проект, який має перспективи, тому що він конкурує з такими прямими опонентами, як генератори і EcoFlow, не тільки ціною одиниці, а і вартістю одного кіловата.
Ми дуже сподівалися на перемогу, ми старанно готувалися, ми були в собі впевнені, але ну, це, звісно, несподіванка для нас. Дуже приємно.
Організатори сподіваються, що такий хакатон стане традиційним і проходитиме щороку. А учасникам порадили і далі працювати над своїми проєктами і вдосконалювати їх. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Друге літо поспіль баскетбольний клуб «Старий Луцьк університет» організовує тренувальний кемп для школярів та студентів. У такому таборі займаються діти з різною підготовкою, як новачки, так і досвідчені баскетболісти. І за три тижні, стільки триває зміна, кожен має можливість навчитись азам гри або підтягнути свою майстерність. Найменшими учасницями табору були дві сестрички – Ярослава та Серафима Саліванови. Дівчатка зізнаються, у родині усі грають у баскетбол. Старший брат, тато тренер, тому аби не відставати, спробували і собі.
Я разом з молодшою сестрою вже е, дві неділі займаюся баскетболом і граю з іншими дітьми, і нам це дуже подобається. Я вже навчилася е, попадати в кільце, і мене це дуже радує.
А твоя молодша сестричка чи теж так вмієш грати?
Да.
А моя середня донька, вона вже займається другий рік баскетбол, а сама молодша, вона тільки-тільки ну, починає. І для, для, неї, для, для неї це більше як таке маленьке свято, а для середньої доньки то вже професійний якийсь баскетбол. Ще в мене є син, який теж тут займається баскетболом. Цей місяць ми тренували в повному обсязі. Даже було таке, що по два тренування в день. То діти не скучали, вони кожен раз були на, на тренуванні. Було таке, що навіть залишалися з, з однієї тренування на, на інше, щоб просто залишитися у іншого тренера.
Інтенсивні щоденні тренування дають гарний результат. За короткий час діти значно покращили свою майстерність. І на завершення тренувального табору організатори влаштували на базі спортивного комплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки змагання, щоб кожен міг показати свої вміння і навички командної роботи.
Тренувались кожен день, десь два тренування в день, ну, деколи одне тренування. Гарний табір, класно тут тренуватися.
В минулому році був ще один кемп, але в цьому році він більш розвинений, більш крутий. Більше дітей сюди прийшло, більше три на три ігор, більше ми працюємо з атлетичними рухами.
Гарну ініціативу з проведення тренувальних таборів під час літніх канікул започаткували минулого року, аби залучити більше дітей до занять з баскетболу, які згодом можуть стати основою для всеукраїнських турнірів. Цього разу за три тижні у таборі займалось близько семи десятків дітей, і для більшої ефективності тренувань їх розділили на п'ять груп.
Є у нас конкретна група, яка вже складається з хлопців, які в цьому сезоні відіграли близько двадцяти ігор в першій лізі, і з тими хлопцями тренуються сильніші діти. Також є група, яка малих дітей, які е, тільки почали займатися, і е, старших е, хлопців, які також вже трошки в старшому віці прийшли в баскетбол. І я думаю, що саме цей кемп якраз їх е, буде мотивувати е, під час навчального року вже більш е, е, системно займатися баскетболом.
Підтримуючи дитячий спорт, вкладаємо у наше майбутнє, каже голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Тому другий рік допомагають в організації таких заходів.
Дуже приємно, що цього року баскетбольний табір зібрав так багато дітей. Це перший табір, він буде проведений влітку не один. Діти неймовірно задоволені, а нам дуже приємно, що вони таким чином проводять свої канікули, свій вільний час, розвиваючись, дізнаючись щось нове, вдосконалюючи свою майстерність у спорті. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» придбав м'ячі професійні для того, аби діти мали змогу більш якісно готуватися і до змагань, більш якісно вдосконалювати свої навички в баскетболі. Ну і розуміємо, що наша задача підтримувати будь-який розвиток наших дітей, адже за ними наше майбутнє.
Перша табірна зміна завершилась баскетбольним турніром, де відзначили успіхи кращих спортсменів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.